Ви вважаєте себе бідними чи багатими?
Ні бідна, ні багатою. Середнє.
А економите на чомусь?
Так.
На чому?
На продуктах.
Нормальними. Да.
А на чомусь економите?
Сережа, ти економиш? А мені ні. Бачите, з квітами. Чоловік подарував, так що все добре.
Так, і не бідними, не багатими. Ну, на всьому економимо. Маємо зараз економити на всьому, бо таке і їжа, і опалення.
Достатньо. Вистачає.
А якщо не секрет, де працюєте, скільки заробляєте?
Збройні сили України.
Середня. Єва — консультант косметики. Ну, десь до 20 тисяч.
Фінансовому? Фінансовому, ну, мабуть, бідним більше.
А на чому економите?
Ну, якщо ти бідний, то відповідно економити не вдається. Ну, тобто, щоб щось економити, треба щось мати. Да? Якщо категорія бідний, то відповідно, ну, не знаю, мабуть, на бажаннях, якщо так, от одним словом.
Нормальними.
А якщо не секрет, де працюєте і скільки заробляєте?
Ми На пенсії.
На волі вже.
Ні, я не бідна і не багата, ну як. Я не працюю, я домогосподарка, маю трьох дітей, тому працює чоловік. Економимо, ну, мабуть, зараз на виїздах десь, на якихось путешествіях і все.
Ну, конечно, бідним.
А на чому економите?
Ні на чому. Якщо гроші є, ні на чому.
Середнім класом.
А економите на чомусь? На чомусь?
Ну, мабуть, на речах, ну, тако на побутовій техніці, ну, на дорогих речах, в принципі. Ну, на одязі економимо, ну, стараємося щось дешевше купити.
Щаслива людина та, яка довольствується тим, що він має.